Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю! Hola y bienvenidos! Запрошую на третє відео із першого модуля, і сьогодні ми поговоримо про визначені артиклі. Нагадую, що якщо на екрані з'являється значок паузи і вам потрібно зупинити відео, то сміло користуйтесь цією опцією для того, щоб записати те, що буде на екрані. Там будуть приклади певні. Тема сьогоднішнього відео – визначені артиклі. А от заголовок отакий: саме той, саме та, саме ті. Чому це так, зараз дізнаємось. По-перше, поговоримо про те, звідки походять визначені артиклі. Невизначені ми вже знаємо, походять від слова один і одна з латини. Що таке визначені артиклі і з чим їх вживають, використовують. Визначені артиклі однини, які вони є, і визначені артиклі множини. Про це сьогодні буде мова. Зверніть увагу, ми минулого разу говорили про те, що якийсь один скрипаль грає на вулиці. І коли ми говорили якийсь один скрипаль, то оце якийсь один ми заміняли іспанським словом артиклем un, невизначений артикль. Un violinista toca en la calle. Але коли ми вже про цього скрипаля говорили, то наступний раз казати якийсь один уже не з руки. Тому, коли ми кажемо, саме той скрипаль досить молодий, іспанською ми скажемо так: el violinista es bastante joven. І оце слово el – це є визначений артикль чоловічого роду. Він походить від латинського слова ille, і з часом вони трансформували ці слова в окремі для однини чоловічого роду el і для множини los. Ви пам'ятаєте, що мова йшла про одних якихось моїх друзів, яких ви не знаєте, я знаю, які збиралися у відпустку. І ми, одні мої друзі, невизначений артикль використовували для позначення цього терміну unos. Якісь одні мої, unos. А тепер ми вже про цих друзів знаємо. Вони збираються і чекають, що я до них приїду, і чекають мене там. Саме ті друзі, не якісь інші. Так от, коли ми говоримо саме ті, то іспанською мовою це звучить як los. Це визначений артикль чоловічого роду множина. Чому визначений? Тому що ми вже про них знаємо. Це от ті, які були якісь одні спочатку, а тепер вони вже саме ті. Так от los. Причому los – це чоловічий рід, це означає, що це можуть бути або особи чоловічого роду, або предмети чоловічого роду, або змішана група, як в даному випадку. Ми говорили про те, що якась одна пані на когось чекає. І коли вона була якась одна, невідома нам, то ми говорили una señora. А тепер саме та пані підводиться. От вона сиділа і підводиться. Коли ми кажемо саме та пані, то ми тепер вживаємо визначений артикль жіночого роду в однині la señora se levanta. І коли ми кажемо la señora, то наш співрозмовник повинен зрозуміти, що ми говоримо про саме ту жінку, про яку ми говорили отут, що вона сиділа когось чекала.
Ми говорили про те, що якісь дівчата танцюють на площі. Якісь дівчата, невідомі нам. От вони, ці красуні. Так от, коли ми говоримо «якісь дівчата», невідомі, то використовуємо невизначений артикль жіночого роду множину. Якісь одні. Але коли ми кажемо про тих самих дівчат ще раз, що вони закінчили танцювати, або закінчують танцювати, то ми вживаємо визначений артикль жіночого роду в множині – las. Чому? Тому що ми вже знаємо, мова йде про саме тих дівчат, яких ми отут згадували, як якихось невідомих. Тепер ми про них згадуємо, і наш співрозмовник знає, про кого конкретно ми говоримо. Тому тут використовується визначений артикль жіночого роду в множині. Коли вживаються артиклі? По-перше, коли говоримо про конкретний предмет, об'єкт або єдиний у своєму роді, або про якусь особу. Для прикладу, El coche está en la calle. Коли я кажу «El coche está en la calle», то я звертаюсь до того, хто точно знає, про яку машину я говорю. Машина на вулиці. Тобто це про його машину або про мою машину, про ту, про яку він мене запитував. Тобто ми точно знаємо, про яку машину, або вона одна, взагалі одна у нас. Так? Тоді ми кажемо «El coche está en la calle», і всі знають, про що йде мова, про яку саме машину. La luna – один єдиний об'єкт у своєму роді, місяць. І це є супутник планети Земля. Це один єдиний супутник, тому ми говоримо el satélite, він конкретно цей супутник. Del планета, Д, del – це Д і L. Тобто це також тут частка визначеного артикля в цьому слові є. Тобто ми говоримо про те, що є єдиним у всьому всесвіті. Більше такого нема. Hay que pintar las paredes. Треба пофарбувати стіни. Коли я кажу las paredes, то ми знаємо, про які стіни йде мова. Тобто, наприклад, це стіни нашої хати або нашої квартири. І коли ми отак говоримо, то це всі, до кого я кажу, розуміють, про які стіни йде мова. Або, наприклад, La cocina es grande, кухня велика. Про яку кухню я кажу? Про ту, де, в тій хаті, де ми знаходимося, або в тій квартирі. Los padres de este chico son polacos. Знову ж таки, у дитини визначені тільки батьки. Їх не може бути двадцять чи тридцять, їх двоє, батько і мати. Los padres, і коли ми кажемо los padres, то ми говоримо конкретно про батьків цього хлопчика, що вони поляки в даному випадку. Ми вживаємо артиклі, зверніть увагу, якщо я покажу вам отаку фотографію, ви знаєте, про кого йде мова, про того е, скрипаля, який грав на вулиці. Або про тих моїх друзів, які збиралися в відпустку, або про ту пані, яка когось чекала, або про тих дівчат, які танцюють на площі. Тобто ми вживаємо визначені артиклі в залежності від роду, el або la, чоловічий, жіночий рід, від множини чоловічого роду чи жіночого роду, стосовно тих об'єктів, чи людей, чи осіб, чи предметів, чи тварин, про які наш співрозмовник уже знає. Тоді ми вживаємо такі артиклі. Тобто, коли говоримо про вже відомі, згадані раніше об'єкти чи особи.
Коли ще використовуємо артиклі? При узагальненнях. Наприклад, Las madres son las más mentirosas. Що матері найбрехливіші люди. Тисячу раз кажуть, що я тебе вб'ю, я тебе покалічу, і все одно люблять. Така, ну, така форма жарту використовується в іспанській мові. Los aviones son más rápidos que los coches. Коли ми узагальнюємо і кажемо, що літаки, взагалом всі літаки, які б вони не були, вони є швидшими при пересуванні, ніж е, автомобілі. І це правда. Тобто будь-який літак є швидшим, ніж будь-який автомобіль. А загалом літаки є швидші, ніж машини. Тут я бачу, що я отут прозівав, пропустив, не, не поставив наголос над, цьому, над цією буквочкою А. Він також повинен бути так само, як і тут. Вибачайте. La vida es imposible sin agua. La vida, загалом, життя, є неможливе без води. І це правда. Так от, la vida – це загальний термін, але при цьому узагальненні ми використовуємо визначений артикль la. El ser humano es la desgracia del planeta. Тобто, el ser humano, тобто людські істоти, людська істота або людська раса, це нещастя для цієї нещасної планети. Ну, якщо подумати, які збитки ми завдаємо природі і тваринному світу, то так воно і є. Ми найгірше, найгірше, що могло статися з цією бідною планетою. Крім того, артиклі вживаються перед назвами днів тижня, коли ми говоримо про дні тижня загалом. El viernes es el mejor día de la semana. П'ятниця – це найкращий день тижня. Це правда. І тут ми використовуємо визначений артикль el viernes. El lunes y jueves doy clases individuales. Тобто по понеділках і по четвергах я проводжу індивідуальні заняття з іспанської мови. Solemos viajar los sábados y domingos. Solemos – це дієслово, яке вказує на те, що ми маємо таку звичку. Ми зазвичай це робимо. Так от, зазвичай подорожуємо в суботи і неділі, по суботах і неділях їздимо по Іспанії. І ще одне. El martes ni te cases, ni te embarques. Це частина приказки, яку ми сьогодні розглянемо, але вона говорить от про що. В вівторок не одружуйся і не сідай на корабель. Ну, чи на літак. А чому воно так, скажу трошки пізніше, коли поговоримо про приказку. Тепер, використовуємо артикль перед назвами мов, але не завжди. Коли ми говоримо про мову як навчальний предмет, яка стоїть в розкладі, тоді використовується артикль. Але коли ми кажемо «Hablas español?» Запитуємо, чи ти говориш іспанською, то коли ми маємо на увазі мову як засіб комунікації, а не як навчальний предмет, то тоді ем, артикль не використовується.
El inglés es el idioma internacional. Тобто англійська мова як така, як об'єкт, є міжнародною мовою. І це правильно, і тоді з назвою мови використовується артикль. El ucraniano es un idioma muy melódico. Українська мова є дуже мелодійною. Para un chinito el chino es el más fácil. Для маленького китайчика, для дитини, китайська є найлегшою. Спробуйте вивчити. Коли вживаються навпаки. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми говорили в минулому відео про використання артиклів навпаки, тобто чоловічий артикль із іменником жіночого роду, коли той іменник починався на наголошений звук А. Це правило діє і для визначених артиклів також. Замість la вживається el. От, наприклад, el arma, arma – це зброя жіночого роду, починається на наголошений А, тому перед словом arma в однині використовується артикль чоловічого роду. El arma. El arma más peligrosa es la estupidez humana, тобто найнебезпечніша зброя – це людська дурість. El hacha oxidada está en la balda. Знову ж таки, el hacha, hacha починається на А наголошену, хоча й пишеться H, але звук А. Так само чоловічого роду артикль. Está en la balda. Тобто іржава сокира знаходиться на полиці. El alma gemela es la que entiendes mejor. Споріднена душа – це та, яку найкраще розумієш. Знову ж таки, el alma, alma, наголошений звук А на початку слова, жіночого роду слово, і використовується чоловічий артикль. El águila es un pájaro muy grande y fuerte. Знову ж таки, el águila, той самий випадок, слово жіночого роду починається на наголошену А, використовується чоловічий артикль. Коли ми використовуємо іменники жіночого роду, але в множині, точно так само, як і з артиклями неозначеними, повертаємось до використання артиклів жіночого роду. Las в множині, las hachas, тому що hachas жіночого роду, las armas, так от, las hachas oxidadas están en su sitio, тобто е, іржаві сокири знаходяться на своєму місці. Las armas no son juguetes para tontos. Las armas, множина, зброя в множині, якби багато зброї, багато одиниць зброї. Це не є іграшки для дурнів. Las almas gemelas se entienden entre sí, тобто споріднені душі легко розуміються між собою. Las águilas vuelan muy alto. Орли літають дуже високо. В іспанській мові орли жіночого роду, якби орлиці літають високо.
Коли не вживаються артиклі? Перед іменами людей, але є нюанси, і про ці нюанси ми поговоримо в наступному відео. Бо в цьому відео все про визначені артиклі я не встигну просто викласти. Так от, Алекс viaja mucho. Перед словом Алекс ніякий артикль не потрібен, бо це ім'я. Оксана і Оля se comunican a menudo. Оксана і Оля комунікують між собою, спілкуються часто. Андрес і Таня visitan a sus amigos. Артиклів ні перед Оксана, ні Оля, ні Андрес, ні Таня не потрібно, тому що це імена. Андрес і Таня е, відвідують або їздять в гості до своїх друзів. Ірина trabaja como C E O en una compañía. Знову ж таки, перед словом Ірина не потрібен ніякий артикль. Коли ще не вживаються артиклі? Перед назвами місяців і днів тижня у датах. Наприклад, hoy es miércoles. Перед словом miércoles ніякого артикля не треба, коли ми говоримо про сьогоднішній день. Коли ми кажемо взагалі los miércoles, причому в множині, los miércoles, по середах, то там артикль треба. Або el miércoles que viene, наступний вівторок, чи там середа, miércoles – це середа, наступна середа, артикль треба. Але коли ми кажемо про сьогодні, hoy es miércoles, не треба. Якщо ми кажемо hoy es miércoles, dieciséis de abril, також не треба. В таких випадках артикль не використовується. ¿Qué día es mañana? Mañana es jueves. Який день завтра? Завтра є четвер. Також артикль не потрібен. І невеличкий рефранчик, тобто приказка. Una gota en abril vale por mil. Тобто одна капля в квітні коштує тисячі капель. Ну, мається на увазі дощу для зрошення. Так от, en abril, знову ж таки, без артикля. Третій випадок, коли не вживаються артиклі, це після дієслів бути, заволодіти чимось або чимось щось захопити, або перетворитись на когось або на щось. Тобто, коли ми говоримо про професію, про національність, про релігію. І тут така сама, таке саме правило, ситуація, як з невизначеними артиклями. Ella es médico. Тут не треба ні визначеного, ні невизначеного артикля. Тому що мова йде не про конкретну спеціальність, а про те, що вона взагалі є лікарем. Таня quiere convertirse en cardióloga. Таня хоче стати кардіологом. Знову ж таки, convertirse en і далі артикль не треба. No se debe hacerse con cosas ajenas. No se debe – це означає, що не, не повинно так бути, що це не можна цього робити, так не, так не треба, щоб було. Четвертий випадок, коли артиклі не вживаються, це після дієслів haber, tener, necesitar, buscar, comprar. Тобто бути в наявності, мати в наявності, Мати в своїй в розпорядженні, потребувати чогось, шукати або купувати. Тобто тоді не, не потрібен артикль, коли мова йде про невизначену кількість того, про що ми тут будемо говорити. Для прикладу. Hay pan en la mesa. На столі є хліб. Ми не говоримо конкретно про кількість того хліба. І тому hay pan не треба тут ніякий артикль. Tenemos esperanza. Маємо надію. Не треба артикль. Compra patatas y leche. Купи хліба і молока. Не потрібен артикль. Підведемо підсумок. Артиклі el, la, los і las використовуємо тоді, коли говоримо про відомі об'єкти або про відомі особи, про те, що ми вже знаємо. Артиклі el і la – це узгодження за родом чоловічим, жіночим в однині, los і las – це за родом чоловічим в множині, і las за родом жіночим в множині. Використовуємо артиклі тоді, коли говоримо про щось конкретне, і всі знаємо, про що йде мова. Коли говоримо про щось невизначене, артиклі не вживаються, бо артикль визначений, а коли говоримо про щось невизначене, цього типу артиклі не вживаються. І ще одне. Артиклі, вони настільки вкорінилися, настільки іспанці звикли їх використовувати, що пропуск артикля ріже вухо носіям, так само, як і пропуск артикля невизначеного. А тепер приказка. El martes ni te cases, ni te embarques, ni de tu casa te apartes. Що це означає? У вівторок не одружуйся, не сідай на корабель чи літак, і навіть не відходь від свого дому. Чому так? Тому що слово «мартес», назва дня, походить від е, з римської міфології і від слова Марс. А Марс – це був бог війни. Тобто є таке у них якби упередження відносно слова Марте, що це день, який може якась розпочатись війна, або день, який може бути нещасливим. Тепер за одну хвилину запишіть те, що довідалися з цього відео. Як ви це застосуєте в житті? Запишіть прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо те, що вивчили. Tengo un coche negro, el coche es híbrido. Тобто, маю одну чорну машину, невизначений артикль. І коли ми про цю машину говоримо далі, el coche es híbrido, то ми розуміємо, що мова йде про ту саму машину, яку ми тільки що згадували. El padre de Natalia es cirujano. Так от, батько Наталі є хірургом. El padre чому? Тому що у неї один батько, у Наталі. Це ми знаємо, про кого ми говоримо.
Hoy es miércoles, dieciséis de abril. Тобто сьогодні середа, шістнадцяте квітня. Перед словом miércoles артикль не потрібен в такому випадку. Тут. La luna es redonda. Місяць круглий. La luna – один єдиний об'єкт у всесвіті, супутник Землі, тому якщо ми кажемо luna, ми зрозуміємо, про, про що мова. seiscientos millones de personas hablan el español. Ще раз повторимо приказку. El martes ni te cases ni te embarques, ni de tu casa te apartes. Тобто у вівторок не женись, не сідай на корабель чи на літак і не відлучайся з дому. Для уникнення якихось негараздів. Наступний відеоролик. Це буде відео номер чотири з першого модуля. Завершимо, сподіваюсь, тему з артиклями, тому що там ще є нюанси з іменами, коли ми кажемо «el señor», о «la señora» або «don» такий-то. Ну от, це те, що я хотів вам зараз розповісти. Не забудьте підписатись на відео, якщо воно вам сподобалось, якщо ви його вважаєте корисним, хай ще люди подивляться. Напишіть коментар, поставте запитання, якщо вони у вас є. На цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.